Усім привіт з Окленда. Якщо ви думаєте, що ви попали на сезони циганської моди, то це трохи не так. Розказую вам історію. А, прилетів же я сюди з Сінгапура, а там було десь тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім градусів Цельсія і дуже велика вологість, там було дуже жарко. Але мої друзі, Яна з Ромою, вони подарили мені <clears throat> цю штуку. Насправді, у нас вона не дуже популярна, але тут знають, що це таке. Це фактично передягалка, щоб мокрі труси передіти на пляжі. <clears throat> Я приїхав сюди, в субтропічну країну, типа ж, ну, що, пальми тут ростуть. <clears throat> Знаю, що тут весна, зараз я маю на увазі Нову Зеландію. Але тут досить вітряно і зараз десь дванадцять градусів, дванадцять-тринадцять. І хожу тут, значить, як а, в цьому, а всі розуміють, що я ще й, типу, кудись купатися йду. Ну і зрозуміло, що не можна було такое допускати. То я пішов на сезонний мод в магазин. А так як зараз весна, то вже теплого нічого нема, не продається в супермаркетах. Це ж бізнес. Знайшов собі куртку. Куртка, щоб ви розуміли, щоб я вам не брешу. Цінник десять доларів, була двадцять, стала десять, а американський це шість доларів приблизно. Купив собі курточку. Курточку, і тепер я виглядаю як... Е, щас. Як циган, який може подійти і спитати у вас: Hey man, hey bro, I need your clothes and bike. Коротше, дивіться, який Горовий тепер модний, буде ходити і в шортиках. Я підпригну, щоб ви бачили. Опа! І в шортах. Ау! От такий буду ходити красивий повністю, тому що ще я тут е, скільки до, до суботи, тут кілька днів, і два острови, і кажуть, що буде вітряно. Але зараз я все-таки поміняю назад на оцю штуку і поїду поплаваю. Гарного вам дня, чи що ви, коли ви будете це дивитися. Не забувайте, кацапи не люди. Так, ми з вами йдемо до Тасманійське море. Дивіться, Нова Зеландія, в ту сторону Австралія. Зараз прилив, вон до берега невеличка. Вроді аж куди треба йти. О! Його! Зараз мене тут змиє. О! Тягне дуже сильно. По пояс вже встояти майже неможливо. І дуже велика, велика полоса прибоя. Бачите, з тої сторони.
Так що є. Тасманійське море є з цього боку. Якщо дуже-дуже-дуже довго туди, там буде Сідней. Дивіться, як відтягує, дивіться. Туди відтягує, так тягне, що мене аж здуває. Хоча по литки всього лиш. І он уже нова хвиля йде. Диви, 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 диви. О! Давай, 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 давай. От зараз буде видно. Тут от вже нема води зовсім. І зараз нова хвиля з новою силою. З новою силою зараз це все буде. Диви. Внимание! Тут вже вроді нічого й нема. О, перша хвиля, друга, третя, і зараз воно вже буде мені по пояс. Тягне так хорошо. А! О, вже все, а слідуюче вже буде бити так, що буде летіть. О, бачите, вже бризки куди. Мамо, помогите. Ну, там, там.